Оперативники Міндоходів Херсонщини неодноразово отримували повідомлення щодо продажу окремими особами фальсифікату коньяку та горілки. Вироблялися напої на основі спирту. В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що у селищі міського типу Новоолексіївка група осіб поставляла спирт не лише до Херсонщини, а й в Одеську, Запорізьку та Київську області.
Реалізацію даних матеріалів було проведено великими силами, майже весь оперативний та слідчий склад Головного управління Міндоходів Херсонської області за допомогою співробітників У Д С Б С, тому що ну, не хватало у нас за наших сил для цього. Ми реалізували дані матеріали, провели дванадцять обшуків на території України в даних областях та задокументували та виявили ці три заводи, нелегальні заводи по виробництву спирту.
Підпільники виготовляли від трьох до ста п'ятдесяти тонн спирту за годину. Виробництво здійснювалося цілодобово. Податківцями було вилучено обладнання на суму вісім мільйонів гривень. Продукцію зловмисники збували оптовим покупцям алкогольних напоїв.
Вилучили ми майже сто тонн даної рідини, вилучили обладнання, розкомплектували та вилучили обладнання з даних заводів. Ну, безпосередньо проводяться на теперішній час слідчі дії по фіксації та здобуття безпосередніх доказів, а також місць реалізації, осіб, які причетні до цього, та іншу доказову інформацію.
Загалом з початку року співробітниками Міндоходів до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено сім кримінальних проваджень. З незаконного обігу вилучено товарів більш ніж на чотирнадцять мільйонів гривень. Із них лише підакцизних на майже дев'ять мільйонів гривень. Виявлено та припинено діяльність п'яти підпільних цехів із масового виробництва фальсифікованих підакцизних товарів.